Виконуємо номер 1480 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди y за формулою. Y дорівнює 7,5 помножено на х відняти 4,2. Якщо х дорівнює 3,6 і х дорівнює 2,14. Приступаємо до виконання. Якщо х дорівнює 3,6, то y дорівнює 7,5 помножити на 3,6 і відняти 4,2. Розставимо порядок дій. Перша дія множення, друга віднімання. Виконуємо першу дію. 7,5 помножимо на 3,6. 6 помножити на 5 – 30, 0 записали, 3 запам'ятали. 6 множимо на 7 – 42, да 3 – 45. Виконуємо множення на 3. 3 множимо на 5 – 15. 5 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 7 – 21, да 1 – 22. Виконуємо додавання. 0 переписали, 5 додати 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 2 – 6, да 1 – 7. 2 записали. Відокремлюємо дві цифри після коми. Вийшло 27. Виконуємо другу дію. 27 віднімемо 4,2. Допишемо 0 у дробовій частині. 10 відняти 2 буде 8, 6 відняти 4 буде 2 і 2 переписали. Поставили кому під комами. Вийшло 22,8. Отже, якщо х дорівнює 3,6, то y дорівнює 22,8. Завдання друге. Якщо х дорівнює 2,14, то y дорівнює 7,5 множимо на 2,14 і віднімемо 4,2. Розставимо порядок дій. Перше множення, друге віднімання. Виконуємо першу дію. 2,14 помножимо на 7,5.
4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 1 множимо на 5 – 5, да 2 – 7. 2 множимо на 5 – 10. Виконуємо множення на 7. 4 множимо на 7 – 28. 8 записали, 2 запам'ятали. 1 множимо на 7 – 7, да 2 – 9. 7 множимо на 2 – 14. Виконуємо додавання. 0. 8 додати 7 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 1 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 1 – 5, да ще 1 – 6. І 1 переписали. Відокремлюємо три цифри після коми 1, 2, 3. Вийшло 16,5. Виконуємо другу дію. 16,5 віднімемо 4,2, допишемо 0. 5 відняти 0 – 5, 10 відняти 2 – 8, 5 відняти 4 – 1 і 1 переписали, поставили кому під комами. Вийшло 11,85. Ми знайшли значення y, яке дорівнює 11,85, якщо х дорівнює 2,14. Номер 1480 виконано.